Ковельське медичне училище – один з найстаріших навчальних закладів області. Починаючи з 1946 року, часу заснування училища, з його стін вийшло більше 7,5 тисяч дипломованих медичних спеціалістів, більшість з яких залишились вірними обраній професії і відпрацювали або працюють в медичних закладах та установах країни. Та змінюються часи, змінюється і статус, перспективи училища, яке ось уже другий рік є вищим навчальним закладом по підготовці молодших спеціалістів. Та доки справді перебудовними темпами йде будівництво нового корпусу училища, в його старих стінах сьогодні навчається 547 учнів, які вивчають сестринську та лікувальну справи, а з нинішнього навчального року на базі повної середньої освіти тут готуватимуть і спеціалістів-акушерів. Якими є правила прийому в училище, програма вступних іспитів, що вимагатиметься на них від вступників? Відповіді на ці та інші питання цікавили досить чисельну аудиторію випускників шкіл та їхніх батьків, які зібрались в актовому залі училища в традиційний день відкритих дверей, проведення якого практикується тут напередодні екзаменаційної сесії абітурієнтів. Присутні мали змогу вислухати пояснення директора училища Наталії Шнарьової, відповідального секретаря приймальної комісії Віталія Лихобицького, задати будь-які питання стосовно вступних іспитів і отримати на них відповіді. Та бажаючих вчитися в училищі, безумовно, значно більше, ніж присутніх сьогодні в актовому залі. Аби якось допомогти тим, хто не зміг прийти сюди в день відкритих дверей, ми попросили відповідального секретаря приймальної комісії Віталія Лихобицького роз'яснити цьогорічні умови прийому в училище для багатотисячної телеаудиторії «Суботньої панорами», серед якої, мабуть, також є майбутні студенти медучилища. Віталій Васильович, скажіть, будь ласка, що нового в цьогорічних правилах прийому і, можливо, вам, як відповідальному секретарю приймальної комісії, хотілося б на щось наголосити таке, що зацікавило б абітурієнтів.
Будь ласка, для вступників, які атестовані з української мови і вивчали її не менше 5 років, встановлюється обов'язковий іспит з цієї мови. Згідно наказу Управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації від 25.04.93 року, медичним училищем проводиться внутрішньообласний цільовий прийом по спеціальностях лікувальна справа, акушерська справа для слідуючих категорій абітурієнтів. Абітурієнти з числа постійних жителів сільської молоді 30% від плану прийому. І абітурієнти з числа постійних жителів населених центрів, потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, 20% від плану набору. Підбір абітурієнтів для цільового прийому здійснюється головними лікарями центральних районних лікарень.
А от якщо взяти кількісний прийом, ви, очевидно, скорочуєте набір цього року?
Так, в цьому році скорочується набір, особливо на базі неповної середньої освіти. У нас в цьому році тільки набирається по спеціальності сестринська справа одна група на базі неповної середньої освіти.
Тобто після 9 класу?
Так, після 9 класу. Термін навчання 2 роки 10 місяців.
А от скажіть, а випускники ваші, вони відчувають труднощі при розподілі? Ви можете надати їм роботу, чи вони змушені шукати її самі?
Випускники наші останні роки труднощі відчувають такі. Направлення отримують тільки ті випускники, які мають відношення від головних лікарів центральних районних лікарень. А всім іншим ми видаємо вільні дипломи.
До сказаного додамо, що вступні іспити в училище розпочнуться 16 і триватимуть по 31 липня. Прийом документів з 25 червня по 4 липня. Нагадаємо також, що в минулому році вступний конкурс в училище серед дев'ятикласників склав 14, а серед випускників 11 класів 4 чоловіки на місце. Цього року, враховуючи скорочення набору і значну кількість учнів шкіл, які побували в училищі в день відкритих дверей, тут очікують ще більшу конкуренцію випускників. Отож, поспішайте, абітурієнти, і успіхів вам на іспитах.